Будемо читати історію з Євангелія від Матвія, 8 розділу. А коли він до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. Або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом, сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Ми читаємо цю історію про Господа Ісуса Христа, коли Він приходить в місто Капернаум. І коли Він тільки заходить в то місто, перше, що Він зустрічає, він зустрічає цього чоловіка з проблемою. Сотника. Сотника, в якого був слуга розслаблений, паралізований, і він тяжко мучився. Це не релігійний чоловік, це військовий, це не єврей, це хтось з язичників. Може, він знав набагато менше, ніж знали інші про Писання. Тим не менше, що добре знав цей чоловік, що добре знав цей військовий, що в нього є велика проблема, яку може вирішити тільки Господь Ісус.
А коли він до Капернауму ввійшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, слуга мій лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Коли ми читаємо цю історію в Євангелії від Луки, сказано про цього слугу, він вже мав вмирати. Цей слуга, він був вже недалеко до смерті. В своїх гріхах ми дуже схожі до того слуги. Тільки той слуга тільки мав вмирати, а ми вже мертві духовно. Смерть того слуги фізична була попереду, а ми вже маємо смерть духовну, коли ми в своїх гріхах, коли ми без Божого прощення. Він був розслаблений, паралізований. В своїх гріхах ми не можемо зробити абсолютно нічого в сторону до Господа. Ніяких стосунків з Господом в нас не може бути, допоки ми в своїх гріхах. Ми як той паралізований, допоки ми без Божого прощення. Можливо, в нас немає зараз страждань фізичних, як були в цього слуги. Але якщо ми лишимося в своїх гріхах, страждання попереду. Господь попереджає нас про це. Якщо ми залишимося без Божого прощення, попереду вічне засудження, вічні страждання. Якщо ми так і лишимося мертві в своїх гріхах, паралізовані для Бога, наші вічні страждання попереду. Часто, коли люди помирають, інші говорять, ця людина відійшла в кращий світ, він вже не буде тут страждати. Але Господь Ісус дуже чітко говорить, мало таких, хто йдуть в життя, а багато таких, хто йдуть у вічну загибель. Дуже важливо кожному з нас мати це попередження перед собою. Попередження, яке Господь Ісус хоче, щоб ми знали. Вічного засудження, яке перед нами, якщо ми залишимося з своєю проблемою самі мертві в своїх гріхах.
Він говорить йому: я прийду і уздоровлю його. І як тільки цей сотник наближається до Господа Ісуса, приносить до Господа Ісуса цю проблему, ми бачимо відповідь Господа Ісуса. Він говорить йому: я прийду й уздоровлю його. Господь Ісус не каже, може завтра я його вздоровлю, може десь іншим разом, післязавтра. Не така велика твоя проблема. Ні, Господь Ісус говорить, я прийду й уздоровлю його. Господь Ісус готовий одразу вирішити цю проблему. Коли йде мова про нашу найбільшу жахливу проблему, проблему наших гріхів, Господь Ісус довів, що Він готовий вирішити цю проблему, що Він хоче вирішити цю проблему. Він довів, коли Він пішов на Голгофський хрест платити ціну за нашу проблему. Він довів, наскільки Він готовий допомогти нам. Але чи ми прийдемо до того єдиного, хто може вирішити цю проблему? Цей сотник прийшов до того єдиного, хто міг йому допомогти. Чи ми прийдемо до того єдиного? Чи ми бачимо свою проблему, щоб прийти до Господа Ісуса, щоб Він вирішив проблему, найжахливішу проблему, яка є в кожного з нас. Проблему нашого гріха, проблему наших стосунків з Богом. Вірш 8 і 9. А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить». Ми бачимо відповідь цього сотника. А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи». Наскільки ми з вами недостойні бути в Божій присутності через наш гріх. І це не про когось одного, це про всіх нас. Ми всі недостойні Божої присутності. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, цю історію, люди казали про цього сотника: він достойний. Прийди до нього, він достойний. Він збудував синагогу, він любить наш народ, він достойний. Але незважаючи на те, як його бачили інші люди, він знав, що він недостойний.
Може, нас люди бачать як достойних. Треба себе побачити як цей сотник, як тих, хто недостойні Божої присутності, як тих, кому потрібен Спаситель. Бо ми є недостойні. Недостойні ні на мить бути в Його присутності в своїх гріхах. Він абсолютно святий, безгрішний. Ми повністю в гріхах. В ньому жодного гріха, гріх живе в нас завжди. Абсолютно недостойні Божої присутності. Але чи ми бачимо це? Чи ми рахуємо, що ми достойні? Бо, може, інші так бачать нас. Або, може, порівняно з іншими, ми вже не такі недостойні. Треба взяти приклад з цього сотника. Незважаючи на те, як його бачили люди, він знав, він недостойний. Він знав ні ті його справи, ні то будівництво синагоги, ні то, що він добре ставився до людей, не робить його достойним. Люди часто думають, що їхні справи роблять їх достойними. Наші справи ніколи не зроблять нас достойними бути в присутності святого. Ніколи. Питання, чи ми це розуміємо. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить. Крім того, що цей сотник розумів свою недостойність, він ще розумів дещо дуже важливе. То, що ми читаємо в цих двох віршах. Сотник розумів, що для вирішення його проблеми достатньо всього одного слова Господа Ісуса Христа. Сотник точно розумів, вся влада належить Божому Сину, тому, до кого він приніс цю проблему. І одного слова Господа Ісуса достатньо для вирішення його проблеми. Чи ми розуміємо, що для вирішення нашої проблеми достатньо одного Його слова? Бо йому дана вся влада на землі. Господь Ісус говорить про себе. Син людський має владу прощати гріхи на землі. Йому належить влада дати нам прощення, бо Він той, хто заплатив ціну за гріх. Одного Його слова достатньо для нашого прощення. Але чи є це віра в Господа Ісуса?
Вірш 10 і 11 і 12. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкинені будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. Коли Господь Ісус Христос зустрів цього чоловіка, Він був здивований. Цього не єврея, цього військового чоловіка. Він був здивований його вірою. Можливо, в нього були менші знання, ніж в інших, ніж у всіх тих, хто йшли за Господом Ісусом. Господь Ісус не здивований знаннями. Коли Він каже, я не знайшов був такої великої віри, Господь Ісус дає нам чітко зрозуміти, Він не шукає наших знань. Він шукає нашої віри. Віри в Нього. І знову ж таки, ці три вірші, де Господь Ісус говорить про те, що Він знайшов в цьому військовому язичнику. І коли Він говорить про вірш 11 і 12, «Кажу ж вам, багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом, сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, і буде там плач і скрегіт зубів». В цих віршах є надзвичайно велике попередження для кожного з нас, для кожного, хто приходить на зібрання, для кожного, хто знає Боже Слово. Можливо, знає Боже Слово краще, ніж друзі, ніж сусіди, ніж родичі. В цих віршах є дуже велике попередження для нас. Бо євреї знали Боже Слово краще, ніж знали його інші. І ми бачимо, що Господь Ісус говорить. Багато хто прийдуть від сходу і заходу і засядуть в Царстві Небеснім. Сини ж царства повкидані будуть до темряви. Ми можемо так багато знати. Знати набагато більше, ніж інші, якщо ці знання ніколи не з'єднаються з нашою вірою.
То ці вірші про нас. Хоча Господь Ісус говорив їх про євреїв, але ми можемо побачити себе в них, якщо Боже Слово залишиться на рівні знань і ніколи не з'єднається з нашою вірою для того, щоб ми отримали спасіння і вічне життя вірою в Господа Ісуса. І сказав Ісус сотникові, вірш 13, і сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Він вірив, одного слова Господа Ісуса достатньо. Він вірив, Господу Ісусу нікуди не треба йти. Одного слова достатньо для вирішення його проблеми. Як тільки Господь Ісус сказав: іди, як повірив ти, нехай так тобі й станеться, тієї ж години одужав слуга його. В ту саму мить, як ми довіримося Господу Ісусу, як ми повіримо в Нього, в ту ж саму мить ми будемо знати, Він нас зцілив. І тієї ж години, в ту ж саму мить, в той самий час, як тільки ми довіримося Господу Ісусу Христу, як ці знання наші про Христа з'єднаються з нашою вірою. Він вірив, одного слова Господа Ісуса достатньо. Євангеліє від Івана, один вірш прочитаємо. Євангеліє від Івана, розділ 19, вірш 30. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось. І голову схиливши, віддав свого духа. Коли Господь Ісус висів на тому Голгофському хресті, коли Він був збичований людьми, коли Він був покараний святим Богом, після трьохгодинної темряви, коли Божий гнів зливався на Його Сина, Господь Ісус сказав то слово, якого абсолютно достатньо для нашого прощення. І ми читаємо це слово в цьому вірші.
Звершилось. Господь Ісус сказав то слово, якого достатньо для того, щоб ви отримали життя. Я отримав. Для того, щоб ми отримали з вами вздоровлення. Щоб ми не стояли перед тими вічними стражданнями, вічним засудженням, мертві в своїх гріхах, а щоб ми вздоровилися. Він завершив справу, сказав слово спасіння. Звершилося. І все, що Господь Ісус чекає на сьогодні, не то, щоб ми знали це слово, щоб ми прийняли це слово особисто для себе. Довірились тому, що сказав Господь Ісус. Звершилося. Він заплатив сповна. Нічого додавати нікому з вас, нікому з нас не треба до тої праці. Все, чого очікує Господь Ісус, щоб ми прийняли це слово вірою, довірились, Він там завершив цю справу, справу моїх гріхів, справу моєї найбільшої проблеми. І нехай Господь допоможе, щоб це не лишилось на рівні знань, бо воно не дає спасіння. Абсолютно ніякого. А щоб це з'єдналось з вірою. Почути слово від Господа Ісуса звершилось, з'єдналось з вашою вірою. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Амінь.